Привіт! Ми вже зібралися, будемо виїжджати. Всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі. Як свою кавусю і не допила одну, а десь по дорозі. На заправці обов'язково доп'ємо. Погнали ми.
Твоя донька пропала, за добрі очі, щирою душою покохала.
Ми вже десь під Житомиром. Не знаю де, але десь тут. Оця пісня дуже Орестусі подобається. Нещодавно познайомилася з брендом ProWash, це український виробник, капсули для прання. Чесно, вирішила спробувати, бо у нас прання кожного дня. Беремо одну капсулу, вкидаємо в барабан, додаємо одяг, який нам треба попрати, і все. Це дуже зручно, не треба додавати ні порошку, ні кондиціонеру, а то завжди щось забуваєшся додати. Закриваємо, включаємо режим, який нам потрібно, змішані тканини в мене. І поїхали. Дістаємо речі після прання. Речі яскраві, м'якенькі, дуже приємно пахнуть. Ціна супер. Коротше, мені дуже сподобалось. ProWash – це витрачай менше, а отримуй більше. Супер!
Ждуни чекають, да? Ви чекаєте? Ще не скоро сьогодні. Підзависла в Діректі. Ви мені стільки пишете, от скільки розумних людей, моїх підписників, стільки пишуть правильних таких думок своїх. А ще вам хочу дуже-дуже подякувати, просто низько вклонюся за таку величезну підтримку, яку ви мені надаєте. Ви надаєте просто мені крила, чесно. Для мене це дуже важливо. Ви просто не можете уявити, як. Дорогі мої, нехай сьогоднішня ніч огорне вас тишею і миром. Нехай все в кожного буде добре. Обіймаю. Дуже сподіваюся, що завтра з новими силами я буду з вами. Ася, ти зі мною сьогодні спатимеш? Ах ти ж моя Ася. Всім привітик, мої дорогі друзі, всім спокійної суботи. Нехай все буде легко, затишно, що приготуєте смачно. І так, знаєте, по-справжньому, мирного неба і здоров'ячка вам та вашим рідним. А я оце з вами вітаюсь і стоїть чашка кави перед моїм носом. Ну, мені не хочеться вообще. Це діти зробили і не встигли випити. Ну, як ми знаєте, по молодості встав, бігаєш, не знаєш, а як ще це було господарство, то ой, господи, до роботи треба було все накормити, ще встати ранком і сніданок зготувати. А як ще жара, то до роботи можна було піти ще якусь там грядочку чи дорожку картоплі, чи чогось прополоть. Комарі кусались, не комарі, а якась мошка, що вечором, що вранці, але ж одягався і йшов.
Починаємо суботу. У мене прання. Дуже щось так робити не буду, бо, чесно скажу, бо, чесно сказати, здоров'ячко мене підкачало, того не очікуючи. Аж страшнувато. Тому від сьогодні я починаю пити омегу. Ви часто мене запитуєте, дайте посилання, я вам в особисті даю посилання. Зараз дам в сторіс посилання. Ви знаєте, наскільки корисна омега для нашого організму, і серцево-судинні захворювання, і профілактика, і для шкіри, ну, для всього. Особливо люди, які не їдять, не вживають або мало вживають риби, то це взагалі, ну, дуже суперові вітаміни. А ще вони дуже допомагають в депресії. Якраз вони мені зараз, ну, дуже потрібні. Був перерив, я роблю перериви, п'ю, потім роблю перерив. Ну, наприклад, місяць пропиваю, роблю перерив. Якщо в лікувальних цілях, то допускається і три місяці пити ці вітаміни. Чекаю посилочку з України, бо в мене тут їх небагато. І замовила собі ще пророщені зерна. Весь час кумі замовляла, зараз хочу сама спробувати. Дала посилання, щоб кожному окремо не давати. Отримаю посилочку з України, зроблю більший обзор. Дуже <laughs> просто коли вже довіряєш, я не кажу, що тут не можна купити омеги. Звісно, можна, і тут навіть карасі є. Ну, коли вже довіряєш одній людині, одному магазину, і ти вже, ну, весь час там замовляєш, то вже якось не хочеться чогось іншого. Знаєте, довіра, і це не один уже рік я замовляю в одному і тому самому магазині, тому чогось іншого не хочеться. Допиваю, вистачить, поки посилка прийде, і чекаю посилочку. Так, було багато запитань, наскільки схудла. Я, чесно сказати, давно вже не становилась на ваги. Зараз станем. Це сонечко світить і вам не дуже гарно видно. сімдесят п'ять вісімсот. Ну, хай телефон там, я знаю. Ну, я вже поснідала.